До 70-річчя визволення України від німецько-фашистських загарбників за наказом президента України естафета «Слава визволителям» крокує й по Луганщині. Символом подвигу стала солдатська гімнастерка, пробита осколками, полита солдатською кров'ю. До неї, як вищі нагороди Луганщини, прикріплятимуть медалі з гербами міст та районів нашої області. У останній день літа учасники естафети зупинились у місті Красний Луч. Саме у цей день, 70 років тому, радянські солдати визволили місто від фашистських загарбників. Пам'ятну дату краснолучці урочисто святкували у цей день.
В 1941 году в городе Красный Луч проживало чуть более 50 тысяч населения. В 1943 году, когда отсюда были изгнаны фашисты, население осталось чуть более 12 тысяч. Две трети потерял Красный Луч за 2 года жестокой оккупации, за 2 года жесточайшей борьбы, потому что нет в истории Великой Отечественной войны города, который бы 8,5 месяцев был прифронтовым, таким, каковым являлся наш город Красный Луч. И, конечно, тем более мы должны беречь все то, что нам досталось тогда от наших дедов, от наших прадедов, то, что восстановили наши отцы. 70 лет мы живем с вами под мирным небом. 70 лет нам подарено. И наша задача эти 70 лет умножать на двое, на трое, чтобы никогда ни наши дети, ни наши внуки, ни наши правнуки не знали, что такое война. Я рада приветствовать здесь делегацию героического города Лисичанск, которые прославились своими военными подвигами. Донбасс, как, наверное, ни одна из территорий, доказали всем ту силу и мужество, которое заложено в нашем шахтерском характере. С праздником всех, с Днем Освобождения!
На урочисті заходи запросили й делегацію лисичан, яку очолив секретар Лисичанської міської ради Михайло Власов. Лисичанськ – наступне місто на Луганщині, яке визволили радянські солдати від фашистських загарбників. Від керівництва міста та присутніх на святі Михайло Львович привітав мешканців Красного Луча із святом пам'яті та скорботи.
Сегодня мы приехали не с пустыми руками. Мы привезли в подарок городу книгу наших краеведов Петра Михайловича Бличенко, Светланы Олеговны Бличенко о тех, кто памяти достоин. Эта книга посвящена 70-летию освобождения Луганщины. И разрешите мне наряду с книгой вручить памятную медаль к 70-летию освобождения города Лисичанска Филипповой Марине Викторовне.
Бойова реліквія естафетою повторює солдатський шлях, шлях визволення Луганської області. До солдатської гімнастерки прикріпили медаль з гербом міста Красний Луч. І право прийняти естафету пам'яті надали почесному громадянину Лисичанська, учаснику Великої Вітчизняної Анатолію Омельяновичу Бриченко. 150 кілометрів відділяє Красний Луч від Лисичанська. Декілька годин на сучасному авто і саркофаг з гімнастеркою вже у нашому місті, а саме на Привольнянському плацдармі. На цьому священному для лисичан місці на урочистостях вже з медаллю з гербом Лисичанська Анатолій Бриченко передає естафету місту Алчевськ.
Все дальше и дальше уходят от нас те трагические годы Великой Отечественной войны. Но память о тех событиях навсегда остается в наших сердцах. Многие сложили свои головы на этом плацдарме, многие сложили свои головы за освобождение Донбасса и всей Украины. Память в сердцах будет оставаться вечно о тех, кто завоевал нам право на наше мирное небо. Алчевск принимает эстафету памяти.
Змінився караул, прийняв естафету учасник бойових дій алчевець Василь Федорович Клименко. І далі саркофаг повезуть за солдатським шляхом, шляхом визволення Луганської області.
На другому виробництві «Пролетарія» працюють німецькі спеціалісти. Певні технічні складнощі виникли на лінії з виготовлення енергозберігаючого скла. Тож фірма-виробник обладнання направила на підприємство своїх фахівців.
У нас отключались генераторы, которые подают мощность на магнетроны. Магнетроны – это участок на линии, там, где происходит напыление стекла. То есть, соответственно, была некачественная продукция выпускалась. Сейчас вместе с нашими специалистами, с немецкими специалистами устраняется эта проблема.
Hierher gekommen, weil es noch kleinere Probleme
Для вирішення проблеми необхідно було перевірити всю конфігурацію. Додатково ми змонтували контрольні блоки, які поліпшують загальну роботу генератора. Було встановлено, що в одному з генераторів згоріли конденсатори, але це цілком нормально для довгої роботи. Їх також було замінено. Наразі ми проводимо тестування, аби впевнитись, що проблем більше немає. Спеціалісти кажуть, що вирішення цієї проблеми, окрім покращення якості, дозволить вдвічі збільшити потужність лінії та дасть можливість працювати в дві зміни. Представники заводу з жалем зазначають, що працювати доводиться з імпортним склом з Ірану, Ізраїлю, Росії, Італії, якість якого не завжди відповідає високим технічним вимогам. Тож дуже чекають завершення реконструкції печі з виготовлення флуатскла.
Хотелось бы работать на нашем пролетарском родном стекле, в качестве которого мы будем уверены на 100%.
Для цеху це не останні гості з Німеччини. Вже в понеділок, 9 вересня, на підприємство завітають спеціалісти німецької фірми «Кльопер» для початку робіт з шеф-монтажу нової лінії з виготовлення дзеркал. Складові обладнання вже розміщено в цеху.
Производительность этой линии будет 1,5 миллиона метров квадратных в год. Максимальный размер стекла 2600 на 3600 миллиметров.
За попередніми оцінками фахівців, монтаж та налагоджувальні роботи триватимуть близько 2 місяців. До стоматолога без болю та черг. Максимальний комфорт обіцяють маленьким лисичанам в оновленому профільному відділенні. 30 серпня відбулося урочисте відкриття дитячого стоматологічного відділення Лисичанської стоматполіклініки.
Данное мероприятие явилось результатом совместной работы городской власти, здравоохранения, проходило под патронатом нашего народного депутата Дунаева Сергея Владимировича, который принимал самое непосредственное участие в оказании помощи при проведении ремонта, обеспечении новым медицинским оборудованием данного отделения.
Здесь все учтено, отдельный вход, то есть потоки взрослого населения и детского населения не пересекаются, отдельная регистратура, отдельный кабинет приема детских стоматологов, кабинет вспомогательных подразделений, стерилизационный кабинет, комната отдыха. То есть здесь все предусмотрено согласно санитарных норм и правил.
Урочисте відкриття відбулось за участю нардепа та представників міської влади. Стрічку в дитячу стоматологію перерізано. Оновлений заклад готовий приймати малюків.
Я вас всех действительно вот от души благодарю за то, что вы вкладываете постоянно, прежде всего, в здоровье детей и в здоровье нации. Это невозможно словами передать, это нужно прочувствовать и прожить с этим. А вы это делаете каждый день. С одной стороны, я хочу, чтобы у вас поменьше было пациентов и клиентов, вот. А с другой стороны, я хочу, чтобы у нас нация действительно была здорова, а вы для этого все делаете.
Меценати надали матеріальну та організаційну допомогу в облаштуванні дитячої стоматології. Тепер замість двох кабінетів, як було раніше, просторі приміщення та все, що необхідне для комфорту маленьких лисичан і надання допомоги на належному рівні. Перший день – перші пацієнти, які точно знають, для чого прийшли.
Лечить зуб. Сильно болел.
Охоче діляться своїми враженнями та сподіваннями й батьки.
Новое всегда лучше, чем там. Конечно, нравится. Будем надеяться, что будет здесь намного лучше, лучше оборудование. Конечно, много надежд, все будет лучше.
У відремонтованих кабінетах абсолютно нове обладнання. Все це, кажуть лікарі, вдалося зробити за лічені місяці. Збільшено і штат. До речі, самі лікарі також у захваті від свого оновленого місця роботи.
Красиво, уютно.
И удобно.
Мне нравится все. По сравнению с тем, что у нас было, это небо и земля. У нас абсолютно новое оборудование для стерилизационной, новое оборудование у врачей. Помощь оказывается на очень должном уровне и высоком. И самое приятное, что они могут найти контакт с детьми и оказать помощь ребенку, и наладить контакт, чтобы ребенок ушел от нас с улыбкой.
Оновлене стоматологічне відділення буде обслуговувати все дитяче населення Лисичанська та міст супутників.
6 тисяч підприємців Лисичанська відсвяткували своє професійне свято. Найактивніших, найініціативніших шанували у Лисичанському виконкомі.
Уважаемые лисичанские предприниматели, вы молодцы. Всегда участвуйте в жизни города. Благодаря вам наши улицы становятся краше и уютнее. Только вместе власть и бизнес сможет добиться, чтобы наш город развивался и процветал. Спасибо вам за инициативность и креативность. Желаю всем предпринимателям среднего и малого бизнеса здоровья и благополучия, поддержки со стороны государства, взаимопонимания с потребителями и успешной работы на благо колыбели Донбасса. С праздником!
За багаторічну працю, активну громадську позицію, значний внесок у соціально-економічний розвиток нашого міста Михайло Власов нагородив грамотами та листами подяки найдостойніших підприємців лисичан.
Директор общества с ограниченной ответственностью Максим Парк. Грамотой исполкома награждается Суслов Владимир Евменьевич, директор частного предприятия «Люкс Авто СДК».
Податкова інспекція, як ніхто, зацікавлена у тісній співпраці з підприємцями. Тому у цей день заступники Державної податкової інспекції у місті Лисичанськ прийшли на свято, завірили присутніх у своїй допомозі кожному приватному підприємцю, привітали всіх з урочистостями. Особливо Богдан Хома відзначив юридичних осіб.
Хочется отметить работу таких предприятий, как БИТ, как «Лайон». Кстати говоря, у нас «Лайон» в этом году был победителем в одной из номинаций по области даже, по предпринимателям. Тот же «Регенерат». Это люди, которые работают прозрачно, чисто, не уклоняются от уплаты налогов, ежемесячно платят своевременно налоги. И суммы тоже не маленькие. За вами целые коллективы. И это не только в юридических лиц, это тоже и физические лица сегодня у нас. Ведь практически нет у нас сегодня тут в зале предприниматель, который бы работал только он один. А все это доходы городские и государственные. И благодаря таким, как вы сегодня, государство наше живет.
И я думаю, что и город то же самое. При сегодняшней экономике в городе, где большие предприятия стоят, практически ваша доля в городском бюджете очень большая.
Фіналом зустрічі міської влади з підприємцями міста стала концертна програма у виконанні солістів художньої самодіяльності Лисичанська.
Цього тижня для школярів розпочався новий навчальний рік. У понеділок в школах Лисичанська відбулися урочисті лінійки, пролунали перші дзвоники. І головними героями цього свята були, звичайно, першокласники.
Оставайтесь, куклы, дома. Ухожу учиться в школу. Некогда теперь играть, книжки буду я читать.
Так навчальний заклад «Гарант» прийняв 102 першокласника. Для них все було першим – дзвоник, форма, клас, вчителька.
Это дети необычные. Вы знаете, что дети третьего тысячелетия отличаются от первоклассников, которые приходили еще 10-11 лет назад. Они уверены, это цифровые дети, они настроены на обучение с применением компьютерных технологий, и наш педагогический коллектив в этом им поможет.
Та у дітей свої і досить традиційні очікування від шкільної науки.
Я хочу научиться хорошо читать и писать.
В цей день пройшов і найперший у їхньому житті урок. Було на ньому чимало сюрпризів. Один з них – корисні подарунки від нардепа Сергія Дунаєва, навчальні приналежності та все необхідне для творчого розвитку.
Сегодня я хочу сказать большое спасибо народному депутату Сергею Дунаеву за ту традицию, которую он установил. Дети с радостью получили подарки. И в нашей школе их раздавали «Волк и тигр» вместе с волонтером Корпуса мира Кортни Шрок. Я думаю, что это событие им запомнится как одно из приятных событий Дня знаний.
Акція «Збери дитину до школи», що ініційована нардепом, вже традиційна на 107-му виборчому окрузі. Більше 2000 таких наборів отримали першокласники з Лисичанська, Стаханова, Первомайська та Попасної. Приємні, корисні подарунки для малюків і допомога їх батькам у підготовці дітей до школи. Веселою перервою зустрів початок навчального року Лисичанський Максим Парк. 1 вересня тут пройшло запальне свято до Дня знань. Тож, крім улюблених атракціонів, на дітей та дорослих у парку чекала розмаїта концертна програма, безліч конкурсів, ігор та подарунків.
Третий год подряд мы традиционно проводим мероприятие в Максим Парке. В этом году мы его назвали «Веселая перемена». И в этом году мы проводим праздник 1 сентября при поддержке народного депутата Украины Сергея Дунаева. Также хочу сказать спасибо всем нашим партнерам, которые не остаются безучастными в наших проектах.
Пісні, танці та приємні сюрпризи створювали святковий настрій. Зі сцени лунали жарти, поздоровлення, призові питання. Не забував Максим Парк і своїх партнерів.
Телерадиокомпания «Акцент». Вот такие вот классные ребята.
Цікаві конкурси об'єднали і дітей, і дорослих. За перемогу змагалися завзято та з гумором.
Кокос! Итак, команда, давайте. Ох, как пишут они. Так,
Прощання з літом та зустріч нового навчального року у Максим-парку пройшли на позитиві. Та Максим Парк вирішив подовжити літній настрій своїм гостям. Акція удвічі дешевше буде діяти й восени. З 10 ранку до 3 години дня квитки на всі атракціони можна буде придбати за півціни.
Всю осень мы также готовы всех гостей встречать ровно в два раза дешевле.